Йоу, друзі, всім привіт! І ми завітали в Geometry Dash. Сьогодні я хочу показати вам два своїх нових рівні. Я їх тільки недавно зробив, але зараз хочу попросити, щоб ви поставили лайк і підписались на канал, бо це для мене важливо, і я хочу 100 тисяч підписників мати, то обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ось сюди, сюди. Я потім ще відкрию ключики, не ключики, а скрині там в іншому. Цей рівень хочу показати і цей. У них я буду мовчати, коротше, ні, просто ось тому музика прикольна, я з Б'юсіна я її перекачав, то давайте зараз я зараз буду тихіше, щоб ви почули ту музику і мій рівень побачили. Все. Ну тут. Ё-моё! Блін, я в кінці здох! Ё-моё, добре, давайте тепер інший рівень я вам покажу, що давай. Ну це, коротше, level з фейк, якийсь зламаний dash чи щось таке. Ну добре. І як я казав, відкрию ключик. Ось в мене є. І там, де я не відкривав, я завжди там, де не відкривав, я відкриваю. Так, треба пошукати, де я не відкривав. О, ось тут. Ось цей давай. Відкриємо. Ну, орби дали. Добре, в мене вже 5000. Непогано. Ну добре, я вже хочу закінчувати відео. До побачення.